Друзі, всім привіт! Як я і обіцяла, наступний влог на дачі. Ми сьогодні приїхали на дачу, ну вже ввечері, тому що Нікуся в школі була, потім займалася з репетитором, мама на роботі була і в нас були теж свої справи. А вже приїхали на дачу, сьогодні нічого такого не робили, тому що ну, вже і часу нема, вже сонце сідає. Ось там. І ми вже вирішили зразу готувати вечерю. Мама. От так. Нікуся сидить в хаті. Ми її на три дні звільнили від школи, тому що вона нам буде допомагати. Я кажу: Ніка, ти будеш на онлайн присутня чи тебе відпрошувати повністю на три дні? Вона каже, звісно, відпрошувати із-за того, що я ж сюди приїхала не байдики бити. Ото й подивимось, як вона нам буде допомагати.
Може, мені тут поставити зварити?
Сьогодні... Ні. Сьогодні на вечерю ми нічого не будемо готувати на мангалі, тому що купили карасі і будемо смажити картоплю на кругу. І після картоплі тут же будемо смажити карасиків. А Нікуся карасі не їсть рибу, взагалі вона не любить, то я й вдома зробила котлетки.
Как котлетки.
Да.
П'ю сок.
Да, <laughs> яблучний. Дівчата теж дуже раді, що приїхали на дачу. Тут ми вже помили овочі. Тільки треба буде огірок порізати. Будемо сьогодні вечеряти в бесідки, тому що з сьогоднішнього дня, ну сьогодні та завтра буде, обіцяють нам, сьогодні було двадцять три градуси в тіні. І завтра теж обіцяють, що буде жарко. Так, що ще? А, хочу вам показати, дивіться, які тюльпанчики. Я встигла приїхати, поки вони не відцвіли. Дивіться, яка краса. Ось ці мені дуже подобаються, такі ніжні, ніжні. Взагалі всі гарні. Дивіться, які яскраві. Бачите? Да, такі тюльпани такі яскраві, як в тебе губи. Ось такі, бачите, яка краса. Дерева цвітуть, черешні. Е, яблука ще не цвітуть у нас. Ось, о, дивіться, які насичені кольори. А біля цієї, тут у нас росте жимолость. Я не знаю, чи буде зараз чутно, чи вже вечір і не. Послухайте.
Сподіваюсь, ви чуєте, як працюють бджоли і ці, е, як їх, не шершні, шмілі. Дивіться, які трудяшки, гарнюнькі. Тут робота йде повним ходом. Це в нас жимолость. Тут бджолотерапію можна робити під кущем, аби не покусали пчоли. Так, і більш такого нічого сьогодні не будемо готувати. Е, ну, тому що вже пізно, треба вже вечеряти. Ось ось тут у нас тюльпанчики розквітли, ось там, дивіться. А от тут, дивіться, яка краса, різнобарв'я. Ой, біленькі, кольорові, жовтенькі. Клас. Ось, о, дивіться. Яка краса. Я обожнюю тюльпани. І пташки гарно співають.
Іра, йди.
Що?
Зафіксуй, як картошечка жарить.
Зараз. І ось там, дивіться. Я вже туди не піду, тому що мама полила цибулю. І я можу встрягти в болото. Але я вам так здалеку трошки покажу. І Юра мені каже, щоб я йшла, зафільмувала вам, як смажиться картопля. Буся, ти ще не змерзла? М-м-м. Тут музика, правда, грає. Ось о картопелька як. І карасі. Юра сьогодні пішов на ринок, на базар. Встиг купити карасів. Бо, бо вони десь до обіду продаються, да?
Горить дуже великий вогонь, да.
Горить? Да, знімай. Бо щось спалимо. У нас і таке було, що ми спалювали із-за того, що жар дуже великий. Ну, зараз ми трошки пристосуємось і будемо вже знати, що коли ставити, бо в нас так кожен рік. Спочатку ставимо, спалюємо першу партію, а наступні рази вже в нас все грає, тільки дуй.
Ну, спаде жар.
Угу. Так, а я казала, да, що Нікусі буде котлетки. Я ще пиріг робила сьогодні, той, який я виставляла вам в минулому відео, але додавала сир а, замість сулугуні, фету, і мені більше з фетою сподобалось, чим сулугуні, тому що він більш яскравіший смак має. А яблуня, бачите, в нас ще не цвіте, тому що в місті вже вона починає квітнути, а тут трошки прохолодніше, тому ще й не цвіте. Кульбаба вже позакривалася, але її повно, і в нас так, голубенькі квіто-, квіточки такі, я не знаю, як вони, анютини глазки чи маргаритки, не пам'ятаю, як називається. І кульбаби. І в нас тут такий на нашому полі цей прапор України.
Бачите? Красота. І, до речі, в минулому відео вам казала, що знов збираю валізу, то ми, я збирала валізу синові. Він у нас теж поїхав за кордон на декілька тижнів. Ну, подивимось, скільки його там вистачить. І цей, до своєї дівчини. Він в Німеччині. І поїхав зараз, тому що в кінці травня йому вже вісімнадцять років. І, ну, після того, як виповнюється вісімнадцять років, його вже нікуди, ну, не випустять із-за воєнного стану.
Випустять. Бабушці сказали, що зроблять, щоб він поїхав.
Ми вже жаримо карасики, смажимо. Я вже вділа куртку, бо трошки підмерзла.
Та кульбаба не видно кульбабу.
Скажи щось,
Я куртку не вдів, бо я вдів кастрик.
бо не підмерз.
А я вообще не вдіваю.
Це да, гаряча жінка, гаряча жіночка. Mm-hmm. Да, да, да. Добре. Друзі, всім добрий ранок. Вже другий день, як ми на дачі. Ну, вчора ввечері приїхали, я вам трошки познімала. Сьогодні в нас вже наступний день. І ми е, беремося до роботи. Стріпались. Мама розводить цю ізвістку. Будемо красити дерева. Зазвичай в нас в цей час вже пофарбовані дерева, але ну, із-за того, що постійні дощі, тому ми будемо трошки пізніше їх фарбувати. До речі, буде фарбувати дерева Нікуся, а мені мама сказала прополоти цибулю, ну трошки її взрихлити. Оцей шматочок трошки вспушити. Ну і треба буде ще покосити траву. Дивіться, як нас а, таким прям е, ковдрою. Ковьор як буде? Ну, бачите, такі жовтенькі ці кульбабка. Треба буде травичку покосити. Мама каже, між кульбабкою і травичкою <laughs> треба покосити, то це в нас буде фігурне. Так що беремося до роботи.
Так, на сьогодні фронт робот виповнений, але не все, звісно, встигли зробити, що хотіли за день. Але дерева побіляні, Нікуся побілила, як могла, але молодець. Зараз я вам покажу. Тут я прополола трошки, тут вскопала, ну ви бачили. Тут мама буде садити полуницю. І все, Нікуся побілила всі дерева. Молодчинка, вже вони біленькі, як все і має бути. Дивіться, які стовпчики, а завтра ще покосимо траву. Ще сьогодні збиралася косити, але вже не встигли, вже вечір, треба вже поприбирати в бесідці. Ніка білила. <laughs> Ой, і чекаємо на Юру, мого чоловіка, бо він поїхав в місто по справах. І будемо, а, ну, завтра будемо косити травичку, і все буде в нас як гольф, е, поле для гольфу. Мама щось поливає, мама тут теж, бачите, вскопала. А Нікуся цю не по... А, ні, покрасила. Манюньку. Мама тут щось скопала, буде садити, сіяти. Дивіться, яка в нас вже петрушка. Вже їмо свою петрушечку. Пташки гарно співають. Сьогодні вже були вдіті а, в ці в шорти, тому що було дуже жарко. Але гарна погода, да?
Угу. Мама, така прическа.
Нічого, дачно. Дачний стайл. Тут нас, пам'ятаєте, ну, хто мене давно дивиться, ми з мамою тут садили полуницю під агроволокно. Щось вона нам там давала урожай, але ми вирішили більше не садити під агроволокно, тому що нам не сподобалось, трава все одно під ним росте, слимаки там все з'їдають, не підступитися до неї, тому мама зняла і вирішила посадити саме так.
Багато дуже по цей пропало.
Угу. Тут же ти щось посіяла, да?
Тут морква.
Моркву.
Крупніше.
Угу. Так що будемо продовжувати вже завтра.
Огородню працю, а сьогодні вже будемо ближче до мангала сунутись, да?
Да, треба мангальщика дочекати.
Да, мама вже замаринувала крильця, в нас сьогодні будуть. Ну і ще щось. Тому треба зараз помити посуд і трошки поприбирати бесідки. Нікуся пішла в душ, я там теж в душі помила все в туалеті. Поприбираю, помию посуд і теж хочу прийняти душ, але косу вже не буду сьогодні мити, буду мити завтра. Тому що е, завтра, може, зранку коси помию, тому що будемо сьогодні розпалювати мангал і цей. Потім димом все одно будуть коси пахнути. Лорочка тут нас балдіє, да? Тоже такой хороший. Ай, класно, да? Супер, скажи. Тому що вдома вони сидять в хаті, мало рухаються, а тут нормально. Але Буся все одно частіше сидить вдома. Але ця краса мене заворожує. Я взагалі дуже люблю тюльпани. Подивіться на ці, які вони гарні. Можна робити ці відкритки, як вони там називаються. І дивіться, оці дуже гарнюнькі. І, до речі, знову буде треба прополоти цю клумбу. Тут садила квіти, вам розказувала, що біля нашого піддому зібрала в минулому році насіння. Ми їх щось замочували, але вони все одно не проросли, але оця травка проростає. Немає від неї спасіння. Воно під, потім квітне білими квіточками, а коли, ну і гарно, а потім, коли воно вже відцвітає і травичка стає жовтою, не дуже гарно виглядає. Ось так. Все, вроді, я ж кажу, на сьогодні вже, мабуть, все. І тут ще треба буде покосити, і скоро вже будуть піони. Обожнюю піони, і мама ще багато насадила. Але дивіться, постійно на піонах комахи, мурав'ї. Постійно. Якщо знаєте, що з цим робити і як, пишіть в коментарях. Угу. У нас вже вечір. Ми вже, до речі, посмажили крильця, баклажанчик, ну, як завжди. Запекли смачненький. Зараз лаваш смажимо. Мама ще зробить Ніколь улюблений соус. Це сметана, часник і кроп. Але кропу в нас нема. Буде петрушечка наша.
Зато петрушка яка тільки травень, і вона вже така.
Да. Дуже гарненька, її треба побільше їсти, прям такими цими жмихом. Це все мені туди різати?
Нашу.
А на що ти її стільки зірвала?
Хочеш? Бо зараз в баклажан і потім Ніколь в цей в соус.
Угу. А мені це що?
Угу.
Все туди?
Тут он дуже зелений лук. Ти будеш сюди різати чи не будеш?
Ні, петрушку буду. Бо я ще роблю салатик, огірки, помідори, редис і свіжа... Ну, це не треба, не треба оце сюди.
Кунжут дуже полезний.
Угу.
Кожна людина корисний.
Корисний.
Кожна людина має в день з'їдати дві чайних ложки кунжута.
Угу.
Так.
Зрозуміло. Потім ще в нас картопелька вариться. Зараз ще посмажимо, зробимо шкварочки, зільємо воду. І такими кусочками буде в нас картопля, ще й з шкварочками це в нас картопля по-дачному буде. Якось так. Юрій. Ого, <laughs> в тебе перчатки.
Чистий, да?
Так.
Ну,
Мангальське.
рабочий крестьянский.
Да. Там ще й сусіди в нас ходять. Вони тільки приїхали, цілий день вони тут нічого не робили, то вони зараз надолужують. А ми вже на сьогодні все зробили, але завтра нас чекає ще багато роботи.
Цікавого.
Да, цікавої роботи.
Ну, ти. Такий гармат.
Ну все, ми вже все приготували. Крильця я вам вже показувала, картопелька зі шкварками, соус сметанка, чесник і петрушка.
Ніка, візьми мій телефон.
Зараз будемо цим лавашом так ламати і макати. Дуже смачно виходить, нам подобається. Баклажанчик, салатик, петрушечка. Що ще треба?
Вода нагрілася, до речі.